Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчатка, я хочу шити комплект, дорожній комплект, для того, щоб брати косметику, якісь необхідні речі в дорогу саме, який буде складатися з великої круглої косметички і рушничка. Тож давайте все по порядку. Я викроїла ось такий круг. Діаметр кругу двадцять сім сантиметрів. Це найбільша тарілка, яку я знайшла, але окрі-, нічого окрім тарілки я такого круглого великого не знайшла. Тож, якщо у вас є щось ще більше, саме такої круглої форми, можете взяти. Від цього залежить розмір вашої косметички. Але я вважаю, такий розмір буде достатній. Подивимося, якщо він буде маленький, прийдеться зшити ще одну більшу, але я навіть не знаю, де мені взяти тоді круглий трафарет. Отже, я викроїла такий круг з тканинки веселої бускового кольору і проклеїла флізелином, щоб було більш плотніше. Я викроїла інший круг, також двадцять сім сантиметрів. Ви бачите, ці дві деталі однакові. Це буде внутрішня сторона, це буде зовнішня сторона. По кругу в мене буде пришита планочка, в яку будуть вставлятися дві мотузочки і будуть зав'язуватися. Для планочок я викроїла ось такі дві детальки. У складеному вигляді розмір детальки два з половиною сантиметри, тож якщо ми розкладемо, буде п'ять сантиметрів. Ну, я взяла з запасом, бо тут буде ще тканинка йти у шов. По краю я підігнула два рази і прострочила з одного краю і з іншого краю. Це в мене обидві такі детальки однакові. Одну детальку я доточила, але треба звернути увагу, що коли ми робимо такі речі, дотачимо, то <laughs> треба дивитися, куди йде напрямок візерунку. То ви бачите, що в мене одні сердечки йдуть сюди, а інші сюди. Я побачила запізно і треба зробити було б навпаки. От я знаю, що в мене помилка і не переробляю. Самій мені це не подобається, але в тому вигляді, коли воно буде все стягнуто, цього не буде видно зовсім. Але не треба так робити. Тож, що тепер я буду робити? Як ви бачите, я намітила дві крапочки, я зараз їх зроблю більшими, це серединки мого круга.
А в довжину ці планочки складають якраз довжину півкруга. Тож, тож зараз я буду прикладати, я, мабуть, що примітаю, візьму, ось такою прикладу до першої крапочки. І отак я все примітаю акуратненько. Так, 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 так. І ми доходимо, ви бачите, до другої крапочки. Інша планочка я примітаю від цієї крапочки. Так само я примітаю по всьому, по всьому кругу і дійду до цієї крапочки. Тобто я зараз примітаю оці дві планочки до цього кругу, ось таким чином. Коли я прострочу, я покажу вам, я буду накладати оцю сторону. Ну, зараз я прострочу і покажу вам. Це стосовно круглої косметички. Ой. Що в мене по рушничку? Я тут вже трохи підготувалася. Я придбала ось такий рушничок в Аврорі, невеличкий, але для того, щоб витерти лице і руки, ну, доволі такий нормальний розмір і за якістю нормальний, такий махровий рушничок. Були і блакитні, були і сіренькі, і різного кольору, мені сподобався цей. Що я буду робити? Як ви бачите, я складала цей рушничок на три частинки, але я буду брати на увагу ту частинку, яка більше зсередини. От я складу отак навпіл, ось ви бачите, навпіл, так? І буду тепер грати від цієї лінії. Ось таким чином, щоб в мене тут була маленька частинка рушничка, а тут більша частинка рушничка. Тож, тож оця лінія в мене буде на середині рушничка. Я викроїла просто одну частину з такої самої тканинки. Як ви бачите, тут трохи більше, я ще не знаю, тут я буду підкачувати, мабуть, що отак я пристрочу. Це зараз в процесі я буду думати над цим, бо, бо зверху буде накладатися. Тож поки що я планую отако підігнути нижню частину. На неї я накладаю іншу деталь. Ви бачите, що це також сердечки з такої, з такої самої тканинки, щоб це був комплект. А що це за частина? Це в мене просто я взяла блискавку і обстрочила, як ми шиємо зазвичай косметички. З обох сторін я пристрочила до блискавки тканинки. І причому на нижню частину я взяла таку саму, а на верхню таку, як в мене у косметички з сердечками. І мені треба зверху це настрочити. Але ж в мене треба закрити шви, і, і тут підкотити в мене не вийде, бо буде дуже Товсто, якщо я складу оцю блискавку навпіл, я вже приміряла, то такий варіант не підходить. Тож мені треба зробити таким чином, щоб блискавка тут була так, і треба буде якось закрити. Тож можна буде закрити, підігнути отако. Отут я можу підігнути так, і можу підігнути там, якщо, якщо вистачить, повинно вистачити. Тож з цих сторін я можу підігнути так, а по краям я планую або пристрочити ось таке мереживо. Ви бачите, воно зелененьке і підходить під сердечки зелененькі. Або можна пристрочити саме цією, ось ви бачите, стрічкою, вона також дуже підходить. Цією стріч... Цю стрічку я планую вставити у косметичку і зробити зав'язочки тут на рушничку. Але якщо буде все одна стрічка, я не знаю, гарно чи не гарно, дуже мені хочеться пришити ось це мереживо зелененьке, дуже. Тож зараз я буду в процесі того, як буду шити, подивлюся, куди мене понесе, і буду вам показувати. І так, дівчатка, наступний етап. Ви бачите, що я планочки пристрочила, я не просто примітала, вирішила вже пристрочити, щоб все вже було в мене пристрочено. Ось ви бачите, як це зі зворотньої сторони виглядає. Що тепер робимо далі? Тепер, ось ви бачите, це лице, планочки сюди до лиця всередину. Я беру наступну свою частину, цю кругленьку, прикладаю також лицем до лиця, поправлю так, планочка так акуратненько пішла всередину і прострочу отак все по колу. По колу прострочу і отак невеличкий відрізочок я залишу непристроченим для вивертання. Тож зараз я буду це все робити. По рушничку я б хотіла показати вам, що в мене виходить. Я вирішила вже не пристрачувати тут ніякого мережива, а обійтися лише однією стрічечкою. Я знайшла середину, тут в мене двадцять чотири сантиметри. Я відміряла дванадцять сантиметрів, це в мене середина, і пристрочила дві стрічки. Це будуть зав'язочки. А насправді я просто приклала цю свою деталь, ви бачите, нижню, і цю свою деталь з блискавкою. І зараз я буду тут обстрачувати. Я вирішила все ж таки обстрочити цією стрічкою. Буду прикладати отак на край, і строчки я буду робити дві. По верхній лінії і по нижній лінії, щоб стрічечка повністю була пришита. Так, потім на кутку я буду повертати, робити отакий куточок акуратненький, строчити далі. Ось так. Тут я буду повертати, точно так же робити куток, і таким чином я оце все обстрочу.
Ось таким чином я буду все по периметру обстрачувати. Тобто знизу в мене будуть стрічечки для зав'язочки, тут в мене буде обстрочено, і тут ми, коли будемо розкривати, буде в мене ось тако виглядати. Тож давайте я буду зараз робити. Так, дівчатка, рушничок вже готовий. Як я вам і казала, обстрочила я все стрічечкою. Ось тут в мене було з'єднання стрічок, я краєчок підігнула. Прострочила спочатку по оцій лінії, по верхній, а потім по нижній. Куточки я тут трохи позрізала, щоб коли ось я завертала стрічку, куточки тут не виглядали. І таким чином я обстрочила по периметру. Тепер, коли я отак розстібаю блискавку, в мене тут виходить ось така косметичка. Оця тканинка дуже гарно підходить до самого рушничка, і сюди можна покласти або зубну щіточку, або мило, або зубну пасту, серветочки вологі, що завгодно, що ви берете з собою такі предмети гігієни в дорогу. І рушничком потім витерти або руки, або лице. Ну, я тут трохи далі покажу, як то воно виглядає. А зараз щодо косметички. Я пристрочила, залишила для вивертання отвір і, як ви бачите, я зрізала все по кругу ножницями зигзаг. І так, дівчатка, я вивернула, підшила той отвір, через який я вивертала, ось отут я підшила, навіть і не видно, де я підшивала, і вдягла стрічечки, як ви бачите. Ось так от вийшло. Що сюди потрібно складати? Ми беремо те, що ми беремо в дорогу, там крем для рук, блиск, ще крем для очей, тональний крем, помада гігієнічна, ще тональний крем, водичка парфумована. І ось тако я все це збираю. І вийшла ось така косметичка, а тут ми зав'язуємо. Але що я хочу сказати, цікавіше, щоб вона була більшенька. От в мене все, все ж таки вийшла малувата. Я так думаю, що я пошию ще одну, але більшу. Чим більша в нас косметичка, чим більший в нас оцей круг початковий, тим більше речей сюди війде, тим більше, ну, можна ще дейзик покласти. А так вона малувата, але дуже симпатична. Симпатична, нічого не скажеш. Тим паче в комплекті з рушничком. Що ми кладемо в рушничок? В рушничок ми кладемо нашу цю косметичку, ми кладемо зубну пасту. Так? Ми беремо, кладемо, ну, звісно, в чохлі зубну щіточку. Ми можемо покласти сюди мило або вологі серветочки. Потім ми це все застібнули, склали наш рушничок ось таким чином.
І зав'язали. І рушничок у нас є під рукою, знаєте, як у потязі. Нам, звісно, з білизною видають рушнички, але хто що ними витирав? Звісно, я лице тими рушничками ніколи не витираю, я гидую, бо, ну, може, хтось ноги витирав, правда? А ось так можна взяти з собою і піти до туалета, почистити зуби, вмитися і повитирати і лице, і ручки свої своїм чистеньким рушничком. Ось такий дорожній комплектик в мене вийшов. Я вважаю, вийшло непогано, але ще раз кажу, що ось таку косметичку можна зробити більшенькою. Вона буде кращенькою, якщо буде більшенька. <laughs> А так трохи малувато. Я люблю подорожувати. І моя невістка, мої діти також люблять подорожувати. І цей комплектик я подарую їм, щоб вони брали з собою в подорожі. Ось вони влітку будуть десь їхати на море або восени в гори їхати. І я маю надію, що їм це буде в нагоді. Буду дуже вдячна, якщо буде в нагоді і вам моє відео, і ви собі також шиєте якийсь такий косметичний набор. І коли ви будете ним користуватися, вам буде дуже приємно, що у вас є такі речі. На цьому, дівчатка, я буду з вами вже прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока.